Кам'янське активно підтримує програму «Гвардія наступу». Тепер зацікавлені громадяни зможуть більше дізнатися просто за місцем помешкання. Молодіжні організації Кам'янського продовжують серію активностей. У Центрі молодіжних ініціатив відкрили дитячий простір, а молодіжна рада провела конкурс на знання української мови. До вашої уваги новини Кам'янського в ефірі міської інформаційної служби. У студії працює Володимир Кремінь. Вітаю! Цієї ночі агресор двічі цілив по Нікопольському району. Під обстріли з важкої артилерії потрапила Марганецька громада, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Загиблих та постраждалих, на щастя, немає. Рятувальники обстежують територію, де сталися прильоти, та з'ясовують наслідки ударів. другого березня сто тридцять чотири роки виповнилося металургійному комбінату «Каметсталь», головному містоутворюючому підприємству нашого міста. Металурги та коксохіміки, незважаючи на усі складнощі, міцно тримають економічний фронт нашого міста та країни. Аби нагородити найкращих та привітати з річницею «Каметсталь», на підприємство завітали керівництво районної військової адміністрації та Кам'янського.
У великій залі заводоуправління зібралися провідні фахівці та робітники, на яких тримається безперервна робота кам'янського металургійного гіганта. Без святкових заходів, але в урочистій та теплій атмосфері колектив вітають зі ще одним роком рідного заводу, роком, який став одним із найскладніших як для підприємства, так і для нашої країни.
Я дуже вдячний вам всім за вашу працю. Я дуже вдячний всім, що ви сьогодні разом з нами отут, в такому, як я завжди говорю, Кам'янський район більш мирський, більш гуманітарний. Але повірте мені, наша робота, наш вклад в економіку – це дуже велике дійство для того, щоб сьогодні країна в цілому потужно, покроково йшла до цієї нашої загальної мрії, до нашої перемоги. Тому ще раз з річницею створення вашого підприємства, дай Бог всім нам здоров'я, процвітання і якнайскорішої перемоги.
Я хочу подякувати вам за те, що тримаєте наш економічний фронт, за те, що підтримуєте місто, за те, що з початком повномасштабної російської агресії підтримуєте наші лікарні, соціально незахищені верстви населення, підтримуєте наш батальйон територіальної оборони, наших військових. Шана вашим військовим, які зараз захищають наше місто, нашу країну на фронті. Шана всім нашим військовим. Бажаю успіху, розвитку нашому комбінату і перемоги нам усім.
Серед нагороджених працівників більшість працює на комбінаті усе своє трудове життя. Приходячи на комбінат, люди стають частиною великої родини металургів та залишаються з підприємством на довгі роки.
Преси я працюю вже п'ятнадцять років. Це дуже велика родина, яка підтримує завжди друг друга. А також ми е, як йдемо в технологію, да, з нашим, з нашою країною, розвиваємося, незважаючи на це, що трапилося зараз в нашій країні, але ми продовжуємо підтримувати нашу державу, наше місто. Ти любиш свою роботу, приходиш, спілкуєшся з гарними людьми, в тебе гарне, чудове керівництво, яке завжди тебе підтримує. Це основне, що допомагає людині.
Нравится профессия, она творческая. Ну, нету такой рутины, которая может там... А каждый день что-то новое. Обеспечиваю работу приборов КИП, контроля, автоматизации, там, автоматики, вот, которые там технологи по ним смотрят, всякие там температуры, расходы. Как говорится, каждый винтик в этой машине важен.
Патріотичним подарунком привітали й генерального директора Олександра Третьякова. Наразі місто тісно співпрацює з комбінатом, особливо плідно робота ведеться на гуманітарному фронті.
Не было бы такой возможности, если бы мы не работали в связке, вот этот конгломерат власти, это городского совета, городского головы и нашего предприятия. Мы помогаем городу, помогаем стране. В то же время городские власти помогают нам в решении многих вопросов. Да, то есть и на сегодня, вот, как бы сказать, чем тяжелее условия внешние, да, то тем более сплоченно мы работаем вместе с нашей властью.
Це вже третя війна, яку переживає комбінат, зазначає Олександр Третьяков. Та додає, як і після минулих перемог, після нашої перемоги на завод очікують велика реконструкція та розвиток.
Мы работаем сейчас в условиях войны. Несмотря на это, мы выпускаем продукцию, мы осваиваем ее новые виды. Мы сегодня пишем новейшую историю комбината «Каменсталь». Наши ребята служат в ЗСУ, защищают нашу батькивщину. Мы работаем, выпускаем продукцию для того, чтобы поддержать экономику нашего государства. Я верю, что ми переможемо, все буде Україна.
Міський голова Андрій Білоусов на своїх сторінках в соціальних мережах написав, що наші герої віддають найдорожче за свободу українців та висловив співчуття рідним і близьким, котрі переживають тяжкі втрати. двадцять п'ятого лютого у надважкому бою на Харківщині загинув наш земляк Олександр Люлька. Панахида проходила в Козацькій церкві Пресвятої Покрови Православної церкви України.
Олександру було тридцять сім. Навчався в П Т У номер двадцять шість, після працював на підприємствах «Дніпровагонмаш» та «Інтерпайп». А в березні минулого року першим став на захист нашої країни. Олександр був людиною, яка завжди підтримувала усьому.
Александр был дуже прекрасным человеком. Он э, был в первую очередь э, отличным сыном для своей матери. Он был замечательным э, мужем для своей жены и прекрасным, заботливым отцом. У него двое прекрасных доч- дочери, а он их вырастил, он заботился о них.
А для меня он был замечательным другом, как брат, и поэтому такая утеря крайне трудна и невозможно об этом просто говорить. Плюс он э, сам <laughs> решил пойти на войну, чтобы защищать нас, защищать свою семью, нашу страну. И просто для нас он герой и останется навсегда.
Мы будем помнить всегда Александра, это самый лучший кум, очень любим его, скорбим, потому что самый он лучший, как друг, как, как семьянин, как отец, вообще самый-самый замечательный. Просто будем всегда его помнить и скорбим за ним.
У Олександра залишилась дружина, дві доньки, батьки та брат. Поховали воїна на алеї Героїв кладовища соцміста по вулиці Весняній.
Сьогодні його зустрічає сам Господь. Але кожен із нас залишається тут, аби нести хрест пам'яті і любові до справжнього героя, чиє життя було відібране і вкрадено за життя кожного з нас. Герої не вмирають. Слава Україні!
Внутрішньо переміщені особи у модульному містечку Кам'янського на Лівобережжі отримали набори необхідної гуманітарної допомоги. Зараз у модульному містечку мешкає понад двохсот переселенців. Підтримка необхідними речами цим людям дуже доречна. Видачу гуманітарної допомоги було організовано Міжнародним комітетом порятунку за підтримки Кам'янського міського голови Андрія Білоусова та Кам'янської районної ради. Голова райради Максим Чехута висловив подяку міжнародним партнерам, які під час війни реагують на гуманітарну кризу в Україні та надають допомогу людям, котрі постраждали. Міністерство внутрішніх справ України продовжує набір військовослужбовців до штурмових бригад «Гвардія наступу». Кам'янське активно долучилось до даної ініціативи. Чимало охочих приєднатися вже отримували консультації у ЦНАПах. Проте багато хто потребує інформації за місцем проживання. Тому міською радою було ініційовано зустріч з представниками органів самоорганізації населення, аби вони мали змогу консультувати мешканців та проводити інформаційні зустрічі за адресами. Які питання вирішили під час зустрічі, дивіться у сюжеті.
Міністерство внутрішніх справ продовжує набір військовослужбовців до штурмових бригад гвардії наступу. Кам'янське активно долучилось до даної ініціативи. Чимало охочих приєднатися вже отримували консультації у ЦНАПах. Проте багато хто потребує інформації за місцем проживання. Тому міською радою було ініційовано зустріч з представниками органів самоорганізації населення, аби вони мали змогу консультувати мешканців та проводити інформаційні зустрічі за адресами. Які питання вирішили під час зустрічі, дивіться у сюжеті.
В силу особливостей нашого життя раніше до представників органів самоорганізації населення, в народі їх називають улічкоми, звертались здебільшого за побутовими проблемами. Але з початку війни їх діяльність стала більш ширшою. Під час засідання заступницею міського голови Світланою Колісніченко представники органів самоорганізації населення обговорили важливе питання з приводу набору до лав гвардії наступу, адже кам'янчани все частіше почали цікавитися, як стати частиною гвардії.
Кам'янське активно долучилося до програми «Гвардія наступу». Ми працюємо на всіх підприємствах різних форм власності, також працюємо у себе в комунальних підприємствах. І ми сьогодні зібрали наші органи самоорганізації населення і з ними будемо проводити роз'яснювальну роботу серед мешканців. Вони в нас як таке звіно комунікації між нашим громадою і владою. І хочемо провести ряд зустрічей серед наших мешканців. І будемо таким чином працювати, щоб люди були обізнані і знали, що така програма існує.
Вступ до гвардії наступу – це не мобілізація, а суто добровільний набір. Бригади набирають добровольців, мотивованих людей, які братимуть участь у звільненні тимчасово окупованих територій. Подати заявку у Кам'янському можна у ЦНАПі по проспекту Василя Стуса десять дріб дванадцять, а ще онлайн на сайті storm крапка ем ве ес крапка гов крапка ю а.
У центрі молодіжних ініціатив відкрили сучасний комфортний дитячий простір, де кожен юний кам'янчанин може прийти, поспілкуватися з друзями чи однолітками, пограти. Простір створений завдяки плідній співпраці благодійних фондів і ЦМІ. Що цікавого приготували дітям та як туди потрапити, дізнавалися мої колеги на відкритті простору.
Робота по створенню дитячого простору на базі Центру молодіжних ініціатив тривала близько півроку. За цей час було пройдено величезний шлях, розповіла керівниця Ц М І Катерина Боровик.
Тут працювало чотири спеціалісти з психосоціальної допомоги благодійного фонду «Посмішка ЮА» у співпраці з чеською міжурядовою організацією «Людина в біді». І, власне, за цей період було охоплено близько тисячі шістсот дітей, тисяча шістсот осіб молоді. Ми не хочемо, щоб вони втрачали своє дитинство, ми хочемо, щоб вони продовжували організовувати собі таке змістовне дозвілля, розвиватися, да, тому що ми сподіваємося, що все ж таки це скоро закінчиться і ми повернемося вже до такого, до мирного режиму, скажімо так.
Завдяки плідній підтримці міжнародних благодійних фондів та фонду «Посмішка ю ей» наповнили всім необхідним для розвитку та розваг.
Було надано обладнання, була відкрита ця комната для дітей, для підлітків, для молоді, для того, щоб люди могли приходити сюди і проводити час разом. Проєкт, який ми імплементували, був направлений на надання психосоціальної допомоги населенню. В частності, це тимчасово переміщені особи, люди з інвалідністю, діти, для того, щоб вони максимально соціалізувалися тут, гарно проводили час. Наші спеціалісти надавали їм психосоціальну допомогу, для того, щоб дітям було тут добре.
Під час відкриття дитячого простору заступниця міського голови Світлана Колісніченко подякувала благодійному фонду «Посмішка ю ей» та передала маленький подарунок від міської влади.
Це такий пам'ятний подаруночок від Кам'янської міської ради. Да. Ми дуже вдячні всім фондам. Зараз їх е, дуже багато працює на території міста. І ми дуже вдячні, що ми е, разом з ними адаптуємо людей, які приїхали до нашого міста, а також адаптуємо наших мешканців до, можемо сказати, до нового такого життя. Дякуємо благодійному фонду «Посмішка», який сьогодні знаходиться у нас зараз в трьох локаціях знаходяться різні фонди, але ну, це важливо для нашого міста.
Першими гостями стала малеча, яка й задоволенням освоїла ігрові локації.
Подобається це мистецтво. Розмальовувати – це моє хобі.
Я розмальовую воду, як там плавають каченя. Вони мені, мені подобається розмальовувати.
Мені дуже подобається, тому що мені, е, мені класно. Давно я не, не грав в аерохокей. Це дуже гарно, тому що можна помалювати, розвлікатися. Особливо мені подобався аерохокей.
Якщо ви маєте бажання доєднатись до заходів від СМІ, слідкуйте за анонсами на сторінках у соціальних мережах Центру молодіжних ініціатив.
Ми регулярно також туди завантажуємо наші оголошення про проведені заходи. Ви можете навіть зібрати якусь групу, да, наприклад, осіб, там три особи, там десять осіб, да, і просто заздалегідь домовитися, спеціаліст прийде на, прийде на локацію і проведе з вами те заняття, яке вас цікавить, або просто відчинить, вам покаже, що тут знаходиться, чим ви можете користуватися у вільному доступі, і ви вже потім будете знати, на що приходити.
У гості чекають всіх бажаючих маленьких кам'янчан. Головне – заздалегідь зв'язатися з активістами Центру молодіжних ініціатив та обрати день і час для візиту.
У Кам'янському визначили переможців першого загальношкільного міського конкурсу на знання української мови «Наша солов'їна». Організатором конкурсу стали представники молодіжної ради міста за підтримки Кам'янської міської ради та громадської організації «Бджола». Більше деталей знає наша знімальна група.
Мовний конкурс тривав чотири дні, упродовж яких учасники отримували різноманітні завдання за напрямками української мови та літератури. Були серед них і тести, які розкривали аналітичне мислення юних мовознавців.
Зважаючи на умови сьогодення, ми зрозуміли, наскільки важливо знати свою мову. Жоден іноземець, говорила тільки що дітям про це, ні е, німець не говорить французькою, ні француз не говорить німецькою. Но в нас чомусь так склалося. Тому На сьогодні популяризація української мови, наша самоідентичність, вона є досить важливим елементом нашої національної самосвідомості. Факт виховання, який планувала, я думаю, і молодіжна рада собі, і ми вбачали це, він спрацював. Тому на сьогодні ми бачимо таких от патріотично налаштованих дітей.
Всього участь у конкурсі взяли команди з двадцяти трьох навчальних закладів Кам'янського, а до фіналу відібрали п'ять кращих команд.
Дуже приємно, що цього року наша молодіжна рада ініціювала такий чудовий захід, який отримав підтримку від управління, від департаменту з гуманітарних питань і, звісно, від наших незмінних партнерів, це громадська організація «Бджола», яка постійно підтримує, надає нам допомогу, подарунки молоді чудові для ось проведення таких заходів. Сподіваємося щиро, що такий захід стане традиційним в нашому місті. І ми бачимо, що якщо є такий відгук від молоді, звісно, треба проводити якомога більше заходів зазначеного спрямування.
Представниця громадської організації «Бджола» вважає такі заходи дуже важливими, адже знання української мови – це ключ до вивчення нашої історії, культури та підвищення особистісного розвитку.
Я була, чесно, приємно дуже вражена тим, як учні старалися, намагалися бути першими. Для них вони сприймали це як таку своєрідну олімпіаду. Для молоді це стає такий досить популярний захід, трендовий навіть. І вони з, із захопленням цим займаються і приймають участь, то я вважаю, що це дуже добре. У моїй сім'ї завжди говорили українською мовою або трохи суржиком. От, тому я дуже люблю українську мову, вона така дуже приємна, на ній дуже, дуже ну, так чуттєво і класно розмовляти.
З п'яти команд третє місце посіли учні з ліцею інформаційних технологій. Друге закріпила за собою команда «Крила» з ліцею номер двадцять два, а перемогу здобула команда «Нащадки Камелонів» з ліцею номер вісімнадцять. Від громадської організації «Бджола» команди-переможниці отримали грамоти, павербанки та квитки на концертний захід.
Переможці знайшли свої трофейні призи від ГО «Бджола», тому що вони завжди нас підтримують. Ми дуже дякуємо за підтримку, за наші ініціативи, які вони підтримують і долучаються до них. Взагалі дуже важливо, що у такий непростий час молодь робить подібні проєкти для молоді, тому що дійсно молодіжна рада повністю займалася цим проєктом. Ми самі його писали, була робоча група, яка займалася всім цим, розробляли такий проєкт, щоб він був не нудним, щоб він був цікавим, щоб завдання були різноманітними.
Знайомтеся, три юні красуні у вишиванках – це Дар'я, Мар'яна та Ксенія, переможниці конкурсу. Ліцеїстки зізнаються, їхня перемога – заслуга постійної мовної підготовки досвідченої вчительки Віри Усцової, тоді як вишиванка надавала їм незримої духовної сили.
Почувши про цей конкурс, було мало часу на підготовку. Здавалося, що ми нічого не встигнемо. І кожен тур Каза- е, Здавався останнім, але ось ми вже тут і переможці. Це дуже приємно. І ці конкурси дуже важливі, щоб популяризувати нашу українську мову та щоб більше людей нею говорили. Це мій не перший конкурс. Я вже брала участь і в Олімпіаді, те, теж зайняла перше місце. Потім брала участь у написанні твору як журналіст, там ще невідомі результати, але б теж хотілося й отримати якусь перемогу.
Дуже хотілося перемогти, довести своїй вчительці, що вона недаремно проводила з нами стільки часу, що ми дійсно багато з нею навчилися, та якось хотілося трішечки підвищити рівень нашого ліцею, показати, що наші учні чогось варті. Хочу подякувати Вірі Володимирівні, це наша вчителька, вона нас дуже добре підготувала, незважаючи на те, що часу було обмаль. З завдань, мабуть, складніше була все ж таки література, мову ми трішечки дійсно краще знаємо. Нам подарували повербанки, ми за це дуже дякуємо, це дійсно така важлива штука в наш час. Квиточки також дуже раді, дякуємо, обов'язково сходимо та оцінимо виставу.
А ще дівчата переконують, говорити, мислити та популяризувати українську мову сьогодні як ніколи на часі. Вже в наступному році вони випускаються з ліцею. За ними майбутнє, а солов'їна мова завжди допомагатиме крокувати по життю впевнено.
Все життя українців дуже щільно пов'язане з цим предметом. Хліб-сіль, що підноситься на ньому. Ознака гостинності, високої поваги до гостя. Ним супроводжувались і одруження, поява немовлят, вшанування рідних та близьких, вирядження в далеку дорогу будь-якого чоловіка з родини. І навіть в останню путь проводжали з рушниками. Саме вишитий рушник є одним із символів України, і про нього ми детально розповімо у нашій щотижневій рубриці.
Біле поле полотняне, рівноткане, чистопране, а по ньому голка ходить, за собою нитку водить. Покрутнеться так і сяк, зацвіте червоний мак, зазирне і там, і тут, василечки зацвітуть, застрибає навпружки, зажовтіють колоски, а як пройдеться поволі, заряхтять листочки в полі. Біле поле полотняне рушником барвистим стане. Так колоритно про рушник написала відома українська поетеса Тамара Коломієць. Насправді про наш вишитий символ складено тисячі музично-поетичних перлин, а про відображення у живописі взагалі говорити можна годинами. Одні картини Миколи Пимоненка вже передають глибоку повагу українців до рушників як незамінного атрибуту дому. А ще це стародавній оберіг, символ щасливої долі, злагоди і подружньої вірності, чистоти почуттів і найщиріших побажань. Рушник походить від слова «руки», бо руки його творять, з рук у руки він передається. Його біла основа – це колір святості, а його орнаменти – життєвий зміст побажань, прагнень і помислів.
Рушники вішали над вікнами, над дверима, на покуті, адже це обереги від усього злого, що може зайти в дім. Для вишивання бралось найтонше, найбіліше, найкращої якості полотно, купувались дуже дорогі червоні нитки. Наприклад, на старих полтавських, київських та чернігівських рушниках добре помітно багатство червоного кольору. Золотим віком українських рушників прийнято вважати другу половину дев'ятнадцятого та першу половину двадцятого століття, тоді як найбагатшу культуру вишиваних рушників ми бачимо на середній Наддніпрянщині, регіоні, який з різних точок зору справедливо називають серцем України. Узори на рушниках – це давно забуті символи. Ромб із крапкою посередині – засіяна нива, вазон чи квітка – світове дерево від неба до землі, людська фігурка – знак берегині, богині хатнього вогнища. А центральним символом у вишиванні українських рушників вважалося дерево життя, яке символізує безсмертя. Дерево життя зображується квітучим, де квіти символізують людське сьогодення, бруньки – зародки майбутніх поколінь, а плоди – людські діяння. Існували такі цікавинки під час вишивання рушників. Коли закінчувалась нитка у голці, то ніколи не втикали голку саму у полотно, а тільки з ниткою. Роботу ніколи не клали на ті місця, де сплять і сидять. Складену акуратну роботу загортали в тканину та не залишали відкритою. Кожен кінець рушника починав вишиватись знизу угору, ніколи не перестрибували з одного кінця до іншого, щоб вишивати окремі елементи. А ще рушники у минулому виготовлялись так, щоб обидва боки були вишиті однаково і чисто. Існує безліч видів рушників в залежності від життєвих моментів, під час яких їх використовували. Скажімо, рушник, який використовувався під час хрещення немовляти, категорично заборонялося вишивати чорними нитками. Навпаки, використовували найбільш яскраві. А обиденні рушники вишивалися за одну ніч – від заходу до сходу сонця. Вони виготовлялися жінками як спосіб вирішення багатьох проблем, які виникали в родині чи сільській общині. Цікаво, що впродовж вишивання такого рушника суворо заборонялося говорити. Чого не скажеш про весільні рушники, які часто вишивалися найбагатше, а місцем вишивки були гамірливі дівочі вечорниці. Вважалося, що така народна традиція сприяла формуванню у дівчат терпіння та відчуття краси. Більше того, вишитий своїми руками одяг був одним із головних показників працьовитості юнки. Розкажи, вишивальнице юнко, що за барви в узори кладеш, яку ниточку голкою в'юнко, мов за мрією вправно ведеш. Перша ниточка, бачите, синя, поруч неї шитво золоте. Вони творять удвох воєдино знамено України святе. Милуємося нашим традиційним українським вишитим рушником, вдивляємося у всю глибину та різнобарв'я орнаменту, адже це ніби неповторна мелодійна пісня, де стібок за стібочком, наче нота за нотою відображається все життя українців, а вишитий український рушник і сьогодні символізує щирість, чистоту і глибину людських почуттів.
І наприкінці випуску погода на вихідні. У суботу передають мінливу хмарність. Вночі нуль градусів, вдень до плюс шести. У неділю буде сонячно, вночі плюс один, а вдень до плюс трьох. На початку нового тижня ясно, температура коливатиметься від мінус двох до плюс чотирьох. А вже з вівторка, за попередніми прогнозами, передають дощі. Ну а саме на цьому випуск новин від третього березня завершено. Підсумкові, як завжди, у суботу о дев'ятнадцятій годині. Після випуску новин дивіться нову серію програми «Рік війни». Про своє життя та роботу за нових умов розкажуть міські освітяни. Я ж прощатимуся з вами. Бережіть себе, вірте в Україну та плануйте життя після перемоги. Нехай віра у краще додає сил. На все добре.